Було колись інше життя. Воно текло спокійно, як літня річка. Ми прокидалися під спів птахів, чули, як вітер колише золоті поля, сонце торкалося наших облич і здавалося, що так буде завжди. Кожен ранок ніс у собі надію. Хтось зустрічав світанки на лісових стежках Карпат, хтось біг берегами Чорного моря, залишаючи сліди на піску. Хтось жив серед вишневих садів, наповнюючи свій дім смаком літнього плодового духу. У світі не було темряви, лише яскравий день, наповнений мріями та сміхом. У цьому світі ми були дітьми, дівчатами, які вірили в завтра, мріяли, будували плани. Сьогодні ми майбутні медики, яких об'єднав коледж. Тут ми з різних куточків України. У когось вдома тиша, у когось лише руїни на місці рідної хати. Ми не були знайомі, але тепер майже сестри. Наша зброя – знання, а мрія – врятувати життя. Ми живемо і вчимося у непростий час, але війна не змогла забрати в нас найважливішого – віри, що ми стоїмо за правду, за наше майбутнє. І зараз ми тут на цій землі, щоб будувати нове життя.
Як на латині кажуть, bonus dies. Шановні викладачі, студенти та гості, ми група один чотири. Не просто студенти медичного коледжу, а майбутні медики, що вже знають, допомагати людям – це не лише професія, це стиль життя.
Хтось із дитинства мріяв носити білий халат, хтось прийшов у медицину, бо розуміє, зараз країні як ніколи потрібні руки й серця, готові рятувати. Ми живемо в часи, навіть тоді, коли, здається, більше немає сил. Наступний танець про війну, яку ми всі переживаємо.
Наступний танець не просто про рухи. Він про те, що відчуває кожен із нас у ці складні часи.
Війна навчила нас бути сильними, навіть коли страшно. Вона навчила нас підніматися, навіть коли впасти здається легше.
Так холодно, а навкруги вогонь, так болісно, сльозами витру кров, ти з автоматом там, мій воїн, мій герой, стоїш за нас, щоб наші діти посміхались знов. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднала ніч одну, та це не сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Так жадібно я обійму тебе безжалісно, нас ворог знову б'є, ти вистоїш, хай Бог нас береже, весна прийде і знов калина зацвіте. За Україну, за волю, безстрашно пішов бій, я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднала ніч одну, і це не сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднало ніч одну. Це не сон, це наяву, я буду переживемо цю війну.
Як би не було важко, ми знаємо, після дощу завжди з'являється веселка. І навіть після найтемнішої ночі настає світанок.
Як казала моя бабуся, тримай голову високо, а носа ще вище, щоб бачити, куди йдеш.
Ви колись, ви колись замислювались над тим, як студенти, працівники коледжу бачать нас? Студентів, групу один чотири. Ну що, ми вирішили це перевірити.
Наші викладачі завжди серйозні та зосереджені, щоб виховати з нас справжніх професіоналів. Але за цією серйозністю ми відчуваємо тепло і навіть прихований гумор.
Хтось відповідав щиро, хтось хитро уникав складних питань, а дехто відповідав і думав, це точно для офіційного відео?
Тож ми поставили їм декілька запитань. Власне, ми навіть встигли переконатися, що всі вони не лише чудово знають свої дисципліни, а й гумор у них на рівні. Готові побачити, що з цього вийшло.
До цього. Дорогі викладачі, відео несе виключно розважальний характер. Просимо з гумором покластись до цього.
Яке ваше перше враження після першої пари з групи один чотири?
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозків стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Ярослава Генківна, як ви себе почуваєте після закінчення робочого дня? Галина Ярославівна, які ваші враження від кураторства групи один чотири?
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати самих не скоро знайдуть, ти будеш плакать, спливатимуть роки.
Уляна Любомирівна, що ви плануєте робити на парі з студентами?
Ігор Іванович, яка ваша мрія?
Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий Каділак.
Вітослава Василівна, які оцінки ви ставите найчастіше дітям?
Тетяна Іванівна, як ви почуваєтеся після шостої пари фізкультури?
Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Ольга Тарасівна, скажіть, будь ласка, як ви викликаєте своїх дітей до дошки?
Наші викладачі, виявляються, не лише професіонали своєї справи, а й майстри гумору.
Ми вдячні всім нашим викладачам за їхню щирість і відкритість. І пам'ятайте, головне баланс між навчанням і гарним настроєм, бо з таким підходом навіть найскладніші контрольні не страшні.
Але знаєш, все-таки хочеться повернутися до теми батьківщини та нашої історії.
Ну так, я знаю, є щось невимовно величне у словах, що передають дух народу.
Коли ми згадуємо наш рід, згадуємо козацькі часи, то розуміємо, це не просто історія, це наш генетичний код.
У часи, коли Україна знову бореться за свободу, ці слова як ніколи актуальні. Ми спадкоємці козацької відваги. Сьогодні ми пам'ятаємо, хто ми є, й усвідомлюємо, заради чого боремось.
Тож зараз для вас пролунає вірш козацькому роду, У виконанні Софії Лугової. Це не просто декламація, це заклик пам'ятати своє коріння, свою силу, честь. Бо, як казали наші предки, козацькому роду немає переводу.
Козацькому роду нема переводу, допоки ти вмієш цінити свободу. Ти сильний, бо вільний, ти вільний, бо сильний. Хто хоче, хай ляже під камінь могильний, бо їм там комфортно, там тихо та сухо. Вони мають право. Та все ж таки мука, коли всі мотузки в руках ляльковода, то зона комфорту, але не свобода. І треба вивчати з дитинства у школі, що дихаєш легко, коли ти на волі. Бо ми є засновники гарної моди. Сьогодні у тренді носити свободу, щоб колір був свій, автентичний, помітний. У нас ось, наприклад, він жовто-блакитний. Малюєм своїми країну та місто. Старанно, щоб все ж за кордони не лізти. Свобода, твій бренд, це твій стиль і традиція, це мають знати усі, і поліція. Її тобі вклали з любов'ю батьки, її захищають твої кулаки. Ти вчиш бути вільною свою дитину, історію знати, любити Україну. То є українська славетна природа, хазяйський підхід та козацька свобода. Садочок, городик, чистенька хатинка, гарненька дружина, готована свинка. Безстрашні брати й нагострені шаблі, фейсбучним істерикам вічлива тряпка. Нам кажуть, а єсли? Ми ні, то ганьба. І точиться знову тяжка боротьба, і ця боротьба до сих пір не стихає. А янголи кажуть, що Бог, він не фраєр. Та віримо ми у кума та Бога.
І знай, їм дулю, а нам перемога. Козацькому роду нема переводу. Допоки ти вмієш цінити свободу, забудь, щоби бачити десь у мобільний, ти сильний, бо вільний, ти вільний, бо сильний.
Знаєте, коли ми чуємо щось на козацьку тематику, уявляємо чоловіку, чоловіків у шароварах, коней, шаблі. Але козацький дух – це не просто костюми чи історичні факти. Це про силу, яка передається нам у спадок.
Козаки були першими, хто сказав: свободу не просять, її здобувають. І що найцікавіше, цей дух досі з нами.
Але головне не в тому, як вони виглядали чи чим займалися. Головне в тому, що їхній дух живе й тепер, у нас, у нашій боротьбі, у кожній усмішці і кожній перемозі. І ця пісня, яку ви зараз почуєте, про це.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Знає броду, не ідіть по воду, повертайтеся болотом воду. Ота, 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 отаман Залужний, воєвода трушний, Україні Богом даний, пеклом раші суджений. Ота, отаман Залужний, Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Іздали козаченьки справдилось повір'я, освітило шлях зеленку чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони Іуда на меді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість
А на всіх був, є і буде, і вчора, і завтра. Там на небі характерник запалює ватра.
До речі, а ви знаєте, що таке перші дні в коледжі? Ну, трошки страшно, трохи незручно, паралельно намагаєшся вивчити математику і знайти, де тут варять нормальну каву. Але коли розумієш, що поруч люди, які також заплутались, також сміються зі своїх незграбностей, стає легше.
А якщо чесно, хтось із нас освоїв уже не ту саму математику, а й секрети того, як швидко задрімати між парами. Але не це головне. Головне, що ми вміємо сміятися, навіть коли важко, бо саме сміх, підтримка і дружба допомагають рухатись вперед.
Але все ж таки наше життя – це не просто шлях із лекцій та іспитів. Це маленькі, але важливі моменти, які залишають сліди у пам'яті, як відбитки на цьому полотні. І зараз ми створимо щось унікальне. Це не просто картина, це наша історія, зафіксована у вигляді сердець.
Ці серця, як світло серед темряви, вони сплітаються у візерунок майбутнього, де немає місця страху та війні.
Давайте чесно, у цій картині немає оцінок чи залікових книжок. Але це, напевно, найщиріший наш проєкт. Бо навіть якщо в когось із нас трішки тремтітиме рука від хвилювань, це не страшно. На полотні рука може тремтіти.
І для того, щоб довершити цю роботу, ми хочемо запросити на сцену людину, яка завжди була поруч, наставляла та підтримувала нас як у радісні, так і в складні моменти.
Тому запрошуємо на сцену нашого куратора Галину Ярославівну Семків.
Це полотно символізує не лише нашу групу один чотири, а й кожного з нас, нашу спільну віру і дружбу. Ми залишаємо тут свої відбитки, так само, як залишимо свої сліди в історії цього коледжу і нашої країни.
Ми дякуємо вам за нашу. Е... Ми дякуємо вам за увагу і кажемо не до побачення, а до наступних зустрічей.